Банда, привіт! Не хочу вас дразнити, але ж ви всі розумієте, я не міг цього не зняти і вам не показати. Варенички на следующий день піджарені, со шкварочками, со сметанкою. Ну це ж вещь, вещь просто. Зранку в хаті було 22. Боже, яка то красота. Ночью Юля встала, достала зі шкафа одеяло, і ми вже не ведем половую жизнь на кухні. Ми вже тут у хаті живемо собі тако. Ну, біля телевізора, все як положено. Матрасик воно вже в углу стоїть. А ми вже тут ночуємо. Збираємось. Навірно, дощу сьогодні не буде, то поїдемо до цього, до Луїджина. Попробуємо щось зробити. Наряжаю Юлю в китайському магазині. Дивіться, який віночок їй знайшов. Ну, ще не той віночок, але вже на голову хоча б. Хто-хто, мама, ти як будеш їхати додому, то обратиш внимание. Не видержав, всю жизнь я їздив, психував оце перше зеркало біля церкви. Воно настільки було грязне, що в нього нічого не було видно. Це я став, психанув, вимив його. І тепер видно, коли зверху їдуть машини, а коли ні. Ну і наоборот. Ну і на твоєму повороті мама теж вимив зеркало. Так що потім збереш з сусідів гроші. Диви. Ну то ж видно тепер всю вулицю. Е? Красота. Ще года б 3-4 назад, якщо б мені сказали, треба розетку зробити, я б сказав би, ага, чи час усе, я що вам тут електрик, чи ви хочете, щоб мене током вбило? Я б навіть під дулом автомата б не поліз би туди. А що, бачите? Все приходить з опитом. Мама, поробив я тобі всі розетки. От. Нічого там страшного немає, особливо якщо відключити рубільника. Даже током ні разу не вдарило мене. Нічого себе. Стасик сьогодні на місці. Дивіться, який красавчик. Ганяє мух тут, тараканів всіх.
Так головне, що він Луїджіну на глаза не показується. Представляєш, він тільки появляється тоді, як появляємося ми.
Ага.
Луїджіно його не бачить.
Луїджіно не бачить, ну бо він ж ти в прятки з ним грається.
Да.
Ось такий.
Все время
Він похожий на, як воно, на. Ну ці бігають, як їх.
Ні, ну, на ящерку він похожий, але ж це
Ну похожий, да. Ну я ж це я й хотів сказати, що на ящерку похожий, але це не ящерка, дивіться.
Ну так би його в совочок скинути. Та.
Я хочу, вже розвалив, треба було спочатку показати. Ну, в общем, поламав тут Славка все. Це показуємо зараз як било. Вот это вот все. Било, отбиваємо. Не там стукає. Ну, в общем, це все. Стовпчики. Всі, які тут валяться, розваляться скоро. Воно, бачите, не держиться. Ну, це таке. Це не дуже головне. Головне, що, смердить?
Оце йому.
Ось, бачите, які тріщини. Все. Все тріщить, все. Отака. Та й потім покажемо, що ми тут, як то кажуть, срала мазала, зараз будемо робити. Я всегда так работаю. А руковожу, главное, цей. Під чітким руководством.
Сразу директором.
Мне сразу надо было директором становиться. Это мне дело нравится.
Ну да, що ж ти молоток береш в руки? Директором, директором. Юля, ти не заляпуйся, тому що я тебе обмивати не буду.
Все, Юля.
Ще поли я Луїджіну, звісно, помию, тебе як
Все, хорош, переходь дальше.
Куди?
И он тако, там, везде де трещины. Глянеш, диви, які італійці економні. Вони в одному мішком, у них суміш. От. Тут получается пісок з мелкою фракцією того щебня, а тут цемент в цій половинці. Більше тут ніде нічого нема, могли б ще й води кудись би віддільно налить. Такий мішок вивернув.
І продати.
Диви, на три відділа розділено. Ну, це ісполняють. А ця, чому ти рада, обезьяна?
Бур'ян рву.
Бур'ян рве. Бачили колись таку щасливу людину, яка рве бур'ян? Я ніколи мене це не тішило.
Ну ти що, мені так подобається.
21 век на дворі.
Що, що?
Кажу, 21 век на дворі. Нормальні люди вже давним-давно на 3D принтері дома печатають, понимаете? Вже людські органи вже скоро начнуть вирощувати искусственным методом. А ми до сих пор горбатого ліпимо. Ви що думаєте, що це? Це просто так тут? Ні. Це изобретение від Слави, стовпчики так буду заливати, які позгнивали. Там розперли, там вперли, тут з картонка. Картонка це у нас 3D принтер, поняли? Тут підперли, там підмазали. Я ж кажу, контора срала-мазала. Быстро, некачественно, но и недорого. Обращайтесь, кому надо.
Слава, я оце засиплю туди в дирку, да?
В яку дирку?
Ну, там, де ото тріщина в полу, да?
Наверное. Дырка, мама, в одном месте. Все остальное то отверстие. Так, люди добрі, а ну скажіть мені, будь ласка, є ще серед вас такі, як ми, оце слабі на голову? Це ж прийшли, знаєте чого? Вообще замазати тут цей заборчик, порівняти тако. Ну, щоб вода, мами, земля ж приносна, щоб не витікала під час дощу. А вже діло дійшло, що ми вже цю адміністраціони робимо, як її звати? Ну, в общем, фасад дома вже, добралися вже до фасада дома і до фундаменту, чи отмостка, да, це правильно?
Ще заштукатуримо весь дом, блін, снаружи.
Да, і побілимо, покрасимо, і потім візьмемо, по скільки ви там скидаєтесь на рік? По 1500 євро.
З кожної квартири. От тобі і заробітки. 12 квартир по півтора. Якраз зарплата нормальна. Юля, ти в ділі?
Конечно.
Ну все, тоді ми тебе беремо вдаля. Все-таки був би це реально наш город, я б тут би вже поставив би маячки. Під маячки, під лазер усе виштукатурив. А потім би зробили, знаєш, як пам'ятаєш, як бабця наша із збоя плитки. Все представляєте, які це, мама? 60-70-ті года, да? 70-ті виклала в туалеті із битої плитки котика, який какає, а в ванні у нас були що? Камиші і уточки плавали у ванні. І це все із боя А?
І заяць. А на кухні заяць.
А на кухні заяць. І це все із боя із розбитої плитки були такі мозаїкою викладені. Можна було б і тут якусь природню картинку. А сохне п'ятнами. Ну нічого, скоро буде красиво воно. Це дирки так і должно бути, щоб вода стікала, якщо хто не поняв. Це Ляшко. Олег Ляшко. <laughs> Е? Скотиньоки. Як він там казав, на гіляку, да? Москаляку на гіляку. Коменяку на гіляку. Кому треба пощипати бур'яни, обращайтесь, звоніть. Есть еще персона, любительница цих делов. Ось даже сіла вже на сьогодні ми закончили, а вона все ніяк не вгаманеться. Юля. Хорош.
Ще трошки.
А у Луїджина тут видон такий, звісно, з городика. <laughs> Я б на городі тут і жив би тільки. Дивіться, як воно. Але ж ви тут вже були всі мільйон раз. Ті, хто дивляться маму. А ті, хто не дивляться маму, то дивіться мене. Зараз я вам покажу наш город ось. Тут петрушка і хрін. Це самі головні продукти. Є ще куча помідорів. Воно той мост новий і море видно. Сказав, море видно, і замість того, щоб приблизити, нажав на стоп. Ну це вже старість. Кнопки путаю. Осторожно путаю педалі. Красиво, да? Главное, я стою в тіньку, мене вітерцем так прикольно обдуває. В общем, мені не жарко, комфортно. А там я розумію, що сонечко світе. Ну і красота. Ну, собственно, вам знакомі ці пейзажі. Альонин дом. Вот. Ну і так. Єдине, що з маминого балкона ж не видно море, а з города видно. Ну, я вже вам показав. Ну і ще ж, а скільки йому років, мам, в общем? Ну, да, плюс-мінус.
Не дуже багато.
Ну, плюс-мінус. Років 7-8 цьому лимону, і він ні разу не давав плоди.
Не давав він плодів, я ж то лучше знаю. А в тому році перший раз він заплодоносив. Бо хто приїхав? Славко, який любить лимони. Ну, він тоді ще не знав про те, ну, то есть я. І в цьому році ми думали, що вже опять нема лимонів. Поки сьогодні случайно не придивилися. Дивіться, який цей такий смішний, горбатий. От. Ну, в общем, мама тут щось їх штук 5 насчитала. А, ось сьо, ось сьо. А, ось сьо вони. Дивіться, ось сьо, ось сьо, да. В общем, вони, мабуть, як почнуть жовтіти, як і в тому році, то ми будемо приємно здивовані, бо так дивишся на дерево, їх наче і нема. Але якщо тако. Ну от я не бачу більше. Це я три показав. Мама насчитала 5 чи 6. Ну, в общем-то так. А листя так пахне, що. Ах. Самі лимони не пахнуть так, як пахне листя. Хто не знав, я вам кажу. Так, ну все, хорош трендеть. Пора їхати їсти вчорашній борщ і з вчорашніми варениками.